Ця система, вона є мультисенсорною. Основним сенсором, який є, це магнітометр, який зчитує всі магнітні аномалії, які присутні в землі. Якісь авіабомби, які можуть заглибитись на метр, на п'ять метрів, тобто вона побачить.
Зараз немає якогось одного сенсору, який би міг виявити всі вибухонебезпечні предмети. Ми взяли багато чого готового, змонтували це в єдину систему і поверх цього побудували штучний інтелект.
Тут створені умови з великою кількістю мін. Ми хочемо дізнатися, як працюють технології, зробити нейтральні умови для всіх організацій. Результатом нашої роботи це буде, по-перше, дані, які ми можемо передати Міністерству економіки, потім підтвердження концепції, що дрони можуть бути використані для розмінування.
Сапери і демінери, які будуть працювати на мінних полях, вже будуть знати попередньо тип вибухонебезпечних предметів, де вони розташовані. Ми цим убезпечуємо їхню роботу.
Після того, як ми будемо розуміти, що ми зібрали критичну кількість доказів того, що технологія працює, будемо шукати способи підтримати команду не тільки з точки зору сертифікації, а також пошуку ресурсів для того, щоб цю технологію розвивати.